Із самого дитинства Ігор Пилипенко мріяв про військовий фах. Після навчання у школі та училищі чоловік потрапив на строкову службу.
У дві тисячі одинадцятому попав на військову службу срочником. Там же ж і російські війська були, і, ну, воно, як то кажеться, зараз вже можна, і сам волки вместе ж ходили, і гуляли якось. Ніхто не ожидав такого ж, що через буквально два роки ми будемо воювати.
Невдовзі після повернення Ігоря зі служби до рідного Воронежа почалося російське вторгнення на українську територію. Ігор говорить, ця ситуація його обурила, і він чекав на повістку і готовий був стати на захист України.
У мене сестра і мати знали, що якщо мені повістку вручать, я сам пойду. То перша повістка в мене вийшла, що вони з- заховали. Ну, не призивають, не призивають. Рішив сам пойти в воєнкомат. Це вже пізніше, як я вже пройшов комісію, пройшов, то я вже мені назначили число, коли відправка. Тоді вже розказали мені, <laughs> що вже була одна повісточка.
Ігорові одразу дали позивний «Студент» за його молодий вік. Бойовий досвід він здобував одразу в гарячих точках під Мар'їнкою і Красногорівкою.
Вспоминати дуже страшно, це ну, не передати просто. Воно і адреналін, і цей страх, все це воно перемішане було. Я в першому бою, навіть як кажу, не стріляв, мені на, настільки соромно було після бою. Я вернувся, а хлопці кажу, да, ну ви ж стріляли, я тільки патрони заряджав, а вони мені об'яснили, що всьому, всьому свій час. І будеш і ти стріляти, просто поки ти привикнеш. Це я вже пізніше, як то кажуть, поняв, чого вони так зробили.
Після участі в антитерористичній операції Ігор повернувся додому. Але його серце було не на місці. Він постійно хвилювався за побратимів, і його буквально тягнуло назад.
В Воронежі жив. Спочатку на фермі працював, тоді перейшов в будинок-інтернат для людей з інвалідністю та похилого віку. Там слюсарем, сантехніком робив. А тоді вже оттуда якось, там у нас начальник був, ну, такий дядько нормальний. Я йому сказав, що я збираюся, ну, вертатися в армію. Він мене підтримав, я ж допоміг пройти комісію, відпускав з роботи. Я, виходить, ще місяць робив і пішов у тринадцятий батальйон наш Воронезький.
У дві тисячі двадцятому році Ігор Пилипенко підписав контракт на службу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш земляк зустрів у навчальному центрі на заході України. Майже місяць військові добиралися до своїх підрозділів на Сумщину. Пізніше Ігоря скерували на Донеччину. Саме там, під Попасною, він і отримав поранення, яке кардинально змінило все його життя.
Рядом зі мною командир мій Командир взвода. Він попитався мене підняти, ну, так як він менший мене, він не зміг мене витягнути. Получається, наші, що ще залишилися, трохи далі були від нас. Так як він не зміг мене витягнути, він побіг, забрав їх, і вони вже мене витягнули з ярка, получається, вище на гору, щоб при евакуації можна було швидко мене кинути в машину. Ну, так як у нас, ну, суцільний обстріл був, машини сутки, сутки не давали на евакуацію. І ми, виходить, з товаришем, там теж він ранений був. Він, виходить, сутки ми пролежали там, на, як то кажуть, на полі бою. У мене вийшло ранення, воно не, невелике. Осколок там взагалі мелкий мене витягнули. Ну, він попав іменно в позвоночник, отказали ноги і все, що ниже пояса.
Потім Ігоря та його побратима евакуювали до медичного закладу. Після надання першої медичної допомоги їх переправили далі від лінії фронту.
Відправили нас у Дніпропетровськ. Мені зразу на снімки, на, на рентгени і на операцію. Осколок видалили, ну, на слідуючий день, як я прийшов до тями, прийшли до нас волонтери і вже зарядку мені на телефон принесли, щоб хоча б міг зі своїми зв'язатися. У Дніпропетровську я пробув, мабуть, дня три-чотири, і тоді переправили нас на Вінницю. У сестри ще старий номер остався, я його на пам'ять пам'ятав. Я сестрі набрав, приїхала мати з батьком у Вінницю.
Протягом декількох місяців Ігор Пилипенко пробув у Вінниці. Там за ним доглядала мама, а потім пораненого військового перевели до Львова. Після Ігоря направили на В Л К. Тут-то і почалися бюрократичні проблеми.
Ну, на В Л К, звісно, відправили, ще й в С З Ч записали. Ті, хто мене відправляв на В Л К, винуваті, просто як? Ми за неділю до кінця відпустки почали созванюватися. У мене відпустка закінчувалась двадцять восьмого, а вони направлення дали мені на В Л К першого. Я, я першого приїхав. Получилось так, що три дня, типа, я непонятно, де я був. Лікарі сказали, ми ще тебе відправляємо, типа, у відпустку лікарняну. Після відпустки хай вже частина рішає, що з тобою там вже далі робити. Чи продовжувати реабілітацію, чи на списання.
Ігор Пилипенко розповідає, дуже складно шукати правди, коли ти у візку.
Я, як приїхав на списання, я ще місяць де-то ми списувалися. Цей місяць я отримав гроші.
Тоді, коли я отримав документи, мене ще відправили в Чернігові, там теж типу такого госпіталя реабілітаційного. Ну, на слідуючий місяць я не отримав зарплати. Хоча ще должен, я числився в частині. Стали дзвонити. Розберемося, розберемося, розберемося. Зарплати немає. Тоді ще, ще два місяці ми добивалися того, щоб мене зняли з С З Ч. Вже буває за цієї бюрократії просто руки опускаються. Мене ще батьки що допомагають, і, як то кажуть, вони цими документами. Так як мені, так це, це ж взагалі нереально. Виїздить по цим інстанціям.
За три роки після поранення і як наслідок ураження хребта Ігор призвичаюється до життя в інвалідному візку.
Вінницькі мені лікарі казали. Вони в шокі були, що я взагалі встав. Я можу сам пересісти на коляску. Всі думали, що я просто буду лежати. Зараз як не як, да, за рулем, по-домашньому, да, я можу собі їсти приготувати, і взяти що-то. І в мене машина на автоматі виходить, і там просто одна ручка, яка відповідає за газ і за тормоз. Головне бажання, ну і правила ж, звісно, не нарушати, бо хватає просто таких людей, які їдеш, а вони, ну от куди летіть, там, подрізати оце.
Чоловік не втрачає віри у краще, він виконує багато вправ, аби підвищити можливість скоріше стати на ноги. Лікарі поки жодних прогнозів не дають.
п'ятдесят на п'ятдесят. Сказати вони, що не буду ходити, не можуть, і що буду ходити, теж не можуть. Багато що за ці, ці, ці роки воно помінялося, і чувствительність вернулася все-таки, і які-то движення, навіть пальцями на ногах я не сильно, ну, шевелити можу. Так що я не здаюся, в планах, виходить, ще один тренажер будемо робити, щоб можна було стояти, не на руках державшись, а виходить, коленами опиратися, щоб вони не згиналися. І ззаді поясом прив'язується, і виходить, я стою ровно.
Ігор живе з рідними у Воронежі. Чоловік захоплюється впалюванням по дереву, обожнює футбол і мріє про мирне, щасливе майбутнє.
Перше, щоб війна закінчилася, а друге, поїхати на матч збірної України. Хоч і, звісно, воно не можна так робити, але ще хочу вибігти, сфотографуватися там з яким-то футболістом.